Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного дня і доброго здоров'я. Швидкий поїзд часу мчить нас територією вересня. І сьогодні вже 24 вересня. Завдяки тому, що тримається тепла погода, наші квіти позицій ще не здають. Хоч невеликий нічний заморозок вже трохи приморозив кабачки на городі, але квіти знаходяться в більш захищеному місці і їм поки що заморозку не дісталося. Ну, а хризантеми взагалі квіти осені. І багато їх в мене ще навіть і не думають цвісти. Ніяк не розцвіте моя невеличка вейгела. Я вже кілька разів говорила, що вона в мене тільки посаджена весною, замовляла в інтернет-магазині Тетянин сад. Цвіта вона червоними квітами, вже видно, якщо мороз не пошкодить, заморозок, можливо, ще і розцвіте, але має ось таке варіагатне листя. Духмяний горошок надумав ще вистрелити однією квіточкою восени. Ціле літо цвіте вейгела. Якось видає почергово, то на одній гілочці квіти, то на іншій. І розквітли осінні айстри. Цього року вражені вони у мене, напевне, борошнистою росою, чи не знаю чим. І деякі я взагалі повисаджувала за межі подвір'я. Бо не дуже люблю заморочуватись з квітами, які часто вражаються хворобами. А високорослі айстри альпійські ось такими величезними снопами порозцвітали. І тут у нас і низькорослі є, але для високих таки тут рай. Он троянда цвіте, вона цвіте взагалі один раз, але цього року бачу, що розквітла вона і вдруге.
Дуже довго цвіте лапчатка або курильський чай, де ще із червня видає також квіточки, а тепер вже цвіте нерясно. От повідцвітали вже гілочки, але ще і бутончики є, також буде ще і надалі цвісти. І ось така рожева лапчатка також видає на гора свої рожеві красивенькі квіточки. Звичайно ж, цвітуть троянди, жаринки чорнобривців. Чоловік весь час промовляє, що це найкращі квіти, бо найбільш витриваліші і довго цвітуть, і не вимагають до себе якоїсь особливої уваги. Дивлячись на цей квітковий розмай, не віриться, що вже й вересень добігає до кінця. І скорочується світловий день. І треба швидше забирати все з города, бо хто його знає, може зненацька вдарити заморозок, а можливо й мороз, бо така вже пора. Зарожевів очиток звичайний. Дуже довго вже цвіте геліопсис. Недавно показувала, що пересаджувала в більші горщики вислані мені гейхери. Ось вже вони підросли. Вже навіть листячка трошки наростили. Ну, правда, вони мені прийшли з закритою кореневою системою в невеличких горщиках. Цвітуть ще деякі гортензії. А я задумала зробити перетворення на своїх квітниках. І частину рослин вже навіть пересадила. Але надалі мені потрібна буде допомога чоловіка, бо ці високі такі троянди цибаті, з часом вони такими стали, хоч вони і красиво цвітуть, але тут вони нам заважають і ходити, і не дуже так естетично виглядають. Хочу прибрати звідси ці троянди. А з цієї частини Частину квітів вже прибрала, тут були більш такі низькі квіти, і я їх і сама забрала. Ну, залишається барбарис Тунберга. Він, звичайно, росте вищим, хоча й не хочу тут високих квітів, але ж він стрижеться, його можна постригти. Посадила ось такий варієгатний очиток, дзвіночок, він перецвів вже, але він також ціле літо цвів, і ще недавно була на ньому квіточка. Пересадила з іншого місця сюди ялівець. Хаутюнія тут була. Вона отак розповзається. Гарна листяна рослинка, декоративно листяна. Вона навіть і цвіте ще такими біленькими квіточками, але ж дуже розповзається. Також хотіла б її пересадити в якийсь окремий горщик, щоб вона не розповзалася по всіх усюдах. Посадила тут хризантемку низеньку також, так як хочу, щоб низенькі були квіточки тут. Троянду також потрібно буде замінити, якусь іншу посадити, бо ця дуже хворіє. І посадила ось такий невеличкий також барбарис Тунберга. А далі, якщо чоловік допоможе пересадити троянди, то буду далі садити невеличкі рослини. Бо, правду сказати, набридають одні й ті самі композиції, хочеться щось оновлювати і оновлювати кардинально. Але трохи не вистачає сил і трохи і часу не вистачає, бо зараз задіяні на городі. А на квітковому поприщі лише прихапцями. А ці троянди також повиростали небувалого зросту, не були вони в мене ніколи такі високі, але тут трохи затуляють хату, яку чоловік утеплив, а поштукатурити поштукатурив, але тепер ще потрібно ще один шар штукатурки, а нема ні грошей, ні здоров'я, ні часу, щоб це зробити. Ось така моя сьогоднішня розповідь, що стосується квітів і наших оновлень. Бажаю всім мирного осіннього дня, при доброму здоров'ї. Нагадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І, як завжди, кажу, до зустрічі.